Шановні панове офіцери, шановні генерали, дорогі рідні наших воїнів, мами, тата, діти, дружини, близькі присутні. Сьогодні ми тут передусім громадяни України, України, яка більше, ніж будь-хто з нас, але яка залежить від кожного і кожної з нас, від того найкращого, що є в людях та проявляється в такий особливий час, коли вирішується доля усіх, усіх нас, всієї України. Сьогодні прозвучать звання, прозвучать імена, прізвища та по батькові 21 громадянина України, полеглих воїнів Збройних сил України та Служби безпеки України, солдатів, сержантів та командирів, синів, братів, батьків, побратимів, з якими було честю служити, громадян, якими могла би пишатися кожна поважна держава. Всі імена, які сьогодні прозвучать, це не просто імена, це імена подвигів, справжніх подвигів, імена порятунку, порятунку людей, позицій держави України. Це імена такої сили людей, яка і дозволяє народам зберігатись у світі. Я дуже хочу, щоб ці ордени «Золота зірка», якими відзначені наші герої, Герої України, означали, що про них ніколи не забудуть, що їх імена та історії знатимуть, що Україна завжди буде їм вдячною і що ви, як і всі інші громадяни України, завжди зможете відчувати, що життя нашої держави врятовано життям українських героїв, дійсно присвячено всім нашим людям. Вічна та світла пам'ять усім нашим героям різних часів, які боролися заради України, заради кожного, кожної, заради всіх українців. І хай вдячність українським героям завжди пануватиме в нашій державі, завжди буде в нашій пам'яті. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв України.
Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення орденів «Золота зірка» членам родин загиблих захисників, удостоєних звання Герой України посмертно. Указами Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, присвоєне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Алексапольському Святославу Миколайовичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує мати Людмила Олександрівна. Борису Олександру Олександровичу, майору, посмертно. Нагороду отримує мати Світлана Олексіївна. Воробцю Степану Степановичу, капітану, посмертно. Нагороду отримує мати Ганна Степанівна. Глобі Євгену Олександровичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує мати Світлана Віталіївна. Дудченку Володимиру Володимировичу, головному сержанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Ірина Олегівна. Зінов'єву Євгенію Ельмановичу, солдату, посмертно. Нагороду отримує мати Ольга Євгенівна. Канюку Юрію Ігоровичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує мати Стефа Василівна.
Крамарю Дмитру Валерійовичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Тетяна Валеріївна. Ляху Максиму Сергійовичу, солдату, посмертно. Нагороду отримує мати Лілія Валеріївна. Ляшенку Ігорю Вікторовичу, полковнику, посмертно. Нагороду отримує мати Любов Володимирівна. Макаревичу Миколі Миколайовичу, лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Анастасія Романівна. Матійчуку Василю Васильовичу, солдату, посмертно. Нагороду отримує мати Любов Танасіївна. Міщенку Сергію Олексійовичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Наталія Іванівна. Одуду Вадиму Миколайовичу, майору, посмертно. Нагороду отримує мати Наталія Петрівна. Примаченку Володимиру Васильовичу, старшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Олена Мефодівна.
Реуцькому Михайлу Івановичу, сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Наталія Анатоліївна. Сові Лісовцю Володимиру Олександровичу, сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Віра Анатоліївна. Тарахкалу Олегу Леонідовичу, капітану, посмертно. Нагороду отримає дружина Альона Григорівна. Шаропову Біжану Рашидовичу, солдату, посмертно. Нагороду отримує мати Лола Рашидівна. Небосю Ігорю Євгенійовичу, капітану, посмертно. Нагороду отримує мати Майя Іванівна. Українцю Володимиру Володимировичу, підполковнику, посмертно. Нагороду отримує мати Любов Олександрівна.